З вами Наталя Валицька, і я сьогодні хочу поговорити про те, як у різних світах відносяться до поняття душі. Душа, вона для білих людей, як кажуть шамани, і я думаю, що ви з тим погодитесь, вона десь у серці. І ми, може, білі люди, скажу за всіх, що рідко буває, так і дійсно отак от показуємо на себе я і ототожнюємо себе з душею. Тоді, коли у нас є комфорт, є оце сонечко світить, як зараз промінчики через ці шпалери заходять у ці кімнати, ці будиночок. Так от, коли є проблеми з душею, кажуть шамани Південної Америки, то проблеми з головою. І це так прям буквально, і колись мене дуже вразило, що якщо у тебе проблеми з головою, то ніби як у інших категоріях поглядів на світ, частини душі відкололися, як частинки від тебе, і загубилися. Як відкололися ці частинки душі? Це метафора, але до підсвідомості все дуже серйозно. Тобто людина, отак от як сонечко вранці, спочатку дуже відкрито, такими оченятами сприймає світ, і сприймаючи цей світ відкрито, оце беззахисність і цнотливість, вона буде в якийсь момент втрачена, коли щось піде не так. І коли щось іде не так, якраз задача людини виростити в собі частинки душі. Бо коли багато кажуть про розруйнувати своє его, пропрацювати то его, більшості людей, то що я спостерігаю, це символічно більшість, я не знаю, чим це міряти, то у більшості людей виходить, що частинки душі не доформовані. Якщо вони не доформовані, то там нема чого руйнувати, позбуватися того его, якщо воно ще не створено. Так от, спочатку наївна така вразлива немовлятка, да, йде по життю, йде і рухається, і там стикається з перепонами. Отак от, офігеть, перепони. І в цей момент дитина випрацьовує перша стратегія, саме дитяча, це коли я хочу, щоб було по-моєму, я можу істерику катати. Ну, от як плач немовля, якого треба погодувати, він такий потужний. Тобто це крик, це призив, да? І це в цьому багато білі і злісті. Бо от коли ми бачимо злість у людини, то багато болі там. Да? Якщо ви потрапили на дуже розсержену людину, то треба включити розум. Да? І той неоціночний, добре, погано, съедобне, несъїстівне, а розум може у людини, яка в агресії, біль. Та, може в неї є причини для болю. В наш так час у кого їх нема, да? А у когось дійсно зараз дуже складна ситуація з рідними, вона прямо тут і зараз. Да? Але людина, яка носить собі біль як корону на голові, да? І таких теж дуже навколо вас є, багато чи мало, їх є. Вони носять ту біль як ідентичність. Тобто я не віддам вам свою біль, мені гірше всіх. Так от, перша адаптована стратегія немовлятки у тому, що спочатку я гучно егегей, так, щоб прийшли ці рятівники, врятували, нагодували, пригорнули, оце почухали за вушками, взяли на ручки, погойдали, заколисали. Ось. І таку людину так брали немовляточку, його ще трусять. Да. Чи в нього вливають, тобто таке емоційне спонсування, не плач, тебе голова, да, не квадратна, да, все буде добре. Ось, тобто його емоційно забезпечують, його фізично забезпечують. Фізично дотиками, фізично їжею, фізично оце протирають всі ті місця, одягають чистеньке. Ось так. І перша така стратегія, вона може закріпитися у людини. Людина може подорослішати, а насправді вона залишається у статусі, надіюсь, пише мікрофон. Якщо ви не бачите, напишіть, пише, да? Залишається людина у статусі немовлятки. І якщо то працювало, поки це працює, все, що працює, не буде переглянуто. Но потім, коли вона вже вертикально ходить, оце катання істерики, впадання на підлогу, це такі спроби, от, ви, може, бачили таке у людних місцях, це така спроба трьохрічної дитини закористатися стратегією немовляточки. Тобто, ну, катати істерику, ну, раніше ж проканало, ось, і може тут проканає. І ще ж, дивіться, коли дитина у людному місці, вона встигає якимось оце от рефлекторним мозком прочухати, що о, мама мене захоче швидше виключити, да, оцю істерику в мені, і вона мені дасть те, що я вимагаю від мами. Да? Такий рекет істерикою. Ось.
І ця стратегія, вона також, кажу, може закріпитися. Навіть є люди, зверніть увагу, які керують бізнесом. Як от така дівчинка, вона там топнула ножкою, закричала і кажуть, о, в мене така керівниця, хай вона заткнеться, але я зроблю те, що вона хоче. Там хер з тим. Ось такі люди можуть мати і великий бізнес, вони можуть мати і стосунки. І їх стратегія життя – це закатати так потужну істерику, щоб от прям, ну, заткнути їх захотіли і дали їм те, що хочуть. Їх задача ціль, а не атмосфера. Їх задача отримати своє. Тобто отримати моє, це мама моя. Згадую, коли донька приходила до мене, розстібала мені якраз кофточку, доставала якусь грудь і казала мені, ні, нічого не казала, <laughs> вона ж рік і 3 місяці. Ось, і тобто сижу я на дивані, їй якраз можна не сідати, стоячи, да, присмоктатися до груді якоїсь. Як, каже, раніше були телефонні апарати, можна було зайти і подзвонити. Да. Так вона розкривала мій одяг і їла. Тобто дуже мило, але коли людина <laughs> виростає, це вже не мило. Так? Тобто оці от порушення кордонів. І це відбувається перше, коли дитинку, якщо і взагалі годували грудями, відлучають від груді, і мама каже, ні, ніфіга, стопе, це моє. <laughs> Ось, якщо ти будеш, да, вже ходяча дитинка, милою, то я тебе погодую. Тому друга стратегія – бути милою, бути такою китічкою, бути такою от этой бусічкою. Тому, дівчатка, а чому ми малюємо очі, коли ми їх малюємо? Тобто такі очі побільше, і тоді виходить лице більш схоже на дитяче. Тобто великі очі, такі лопоглазі, такі, ну як можна, да, що таке симетричне лице таке, і такі трошки бровки. Да? Оце обличчя Шрека, це і цуценята прохавали, тому ми дуже піклуємося, як за діточками. Ну і люди, ми, як кажуть антропологи, педоморфні. Ми педоморфні, тому що ми схожі на дітей у цьому, особливо жінки, і ну, є тут і позитивна кореляція, що наша людина, вона вчиться весь вік, вона вчиться, і коли вона вчиться, вона може якраз сирим мозгом, такою вадою, якраз опановувати і формувати нові нейрони. Але ми про стратегії дитячі і про душу. Так от, душа росте, коли стикається з перепонами. І ось перепонами, нестачами, все не так, як було раніше. І тоді мені виходить, є потреба включити якраз неокортекс, оці півкулі мозку, які працюють креативно, вони шукають варіанти. І тоді виходить, що людина пропрацьовує варіанти, як може бути. Ось. І коли ще більш стикається, включається мозок, приходить третя стратегія. Третя стратегія – бути корисним. Вона найдоросліша. Звісно, ми хочемо нести радість, як буратіни. Ми хочемо нести радість. І нести радість можна, чи я буду милим, сонечко там, чайок зроблю, масажик за вушком почухаю, спокушати буду, тобто полювати на якісь такі маленькі штучки, які настрій створюють, які створюють атмосферу романтики. І я можу бути корисною, коли я дійсно цікавлюсь потребами людини і допомагаю їх вирішити. Ось так, це теж бути корисним. Ось, більш це раціо і більш емоційна корисність. Та? Бути милим, бути корисним. І оця, я б сказала, дійсно адська стратегія катати істеру. Тому що немовля, воно на початку життя, та, давайте скажемо, не тільки по народженню, а ще по втручанню в мамину лоно через оцю от укорініння плаценти, укорінювання, там є така агресивна стратегія, що дійсно це схоже на ракову пухлину. Тобто оця котиться зігота по трубі маточної, вона опускається в такий от м'якенький, як ковдрочка з ворсинками, прошарок вистілки матки, потім занурюється, пускає коріння, і це агресивно вскриває найбільше судину, вскриває її так, от поширше робить, і безлімітно качає з мами все. Ну, наші дітки так. Ну, хто може це подосліджувати, пошукайте в інтернеті. І у звіряток трошки інакше, тобто не так виснажливо. Наші дітки нам дуже дорого достаються, даються, коштують. І таким чином, коли немовлятко народилося, це теж початок, і укорінення – це початок. І на початку є оця боротьба за життя. І юні душі, да, які ще от мають сиру, можна сказати, прошарок для, ну, відтворювання душі, вони дійсно мають багато агресії всередині. Ось, а агресія навколо, вона нас спускає на той же самий рівень агресії. Ось, тому, як кажуть, оточення вирішує все. Як я чула таку історію і бачила такі позиції, коли людина відрікалася від свого звичного кола спілкування для того, щоб піднятися. Тому що людина, яка нижче, вона дійсно нас їй проще стащити, тому що для того, щоб нас стащити, у нас все одно ці файли стоять. Ми вміємо захищати. Ми вже то пройшли ці сходинки існування, і ми там вже були колись, тому нам відомо, як то агресувати, як то включити нижні програми. Але так не хочеться. Вони такі, ну, вонючі вони такі затратні, вони такі невротичні. Тобто, і кожне це пірнання в ці програми, треба відтуда вилазити, і воно як затирає наше вміння бути лагідними, бути ніжними. Ось. Бути тими, хто слухає тишу. Слухаючи тишу, офігеть, я можу почути, що в цьому світі хоче статися. І воно приходить в мою голову через тишу і в тиху голову. Це майже неможливо зробити, коли біля нас діти. Діти в тому стані болі, агресії, бо дитина завжди відчуває себе нікчемною. Тобто вона порівнює себе з великими істотами, які крутяться навколо неї, там, високі піклуючісь дорослі. І вона, ну, розуміє свою несорозмірну, да, малість у тому, безпорадність у тому. Тому там багато болі, багато нікчемності. Так от про душу. Душа формується, коли я приймаю виклик. Тобто до мене приходить щось як проблема, я перевожу це в категорію задачу. І для того, щоб задачу вирішити, мені треба нові скили, нові стратегії. І особистість формується саме тоді, коли у нас є прям проблемка у відносинах з набуванням якихось матеріальних цінностей. Навіть діточка, яка от повзати вчиться, вона повзає, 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 да, покласти. І вона намагається от держати голову, потім от це, тобто рухи до недосягнутого предмета є основа розвитку. Формується основа і принцип розвитку дослівно. Це протиріччя між бажанням «я хочу, хочу, хочу», да, і можливостями це отримати. І маленька дитина, коли вона ще не освоїла бла-бла-бла, Так, як ми тут всі з вами, хто мене слухає також, вона сама шукає стратегію, як їй стати на дві ножки, як їй порухатись, як скерувати своє тіло, як ці плечики, що то зробити. І отут я маю поле для дослідження і пошуку. Ось це важливо. Тобто мені необхідно виростити в собі нову навичку. І криза розвитку. 3 рочки, 5, там 7, 12, 15. Кожна криза відбувається перед новим набуванням. Тобто криза, вона якраз є маячок, що я побачив щось, що мені треба, хочеться, вважаю, що пасує, і мені треба дотягнутися. І коли я тягнусь, я росту, як рослинка до сонечка. Як рослинка до сонечка тягнеться, да? Ось там в мене рослинки. Вона тягнеться уверх. І там, на висоті, більше світла, більше тепла, більше лагідного задоволення. Там і повітря розряджене. Але там ми не підемо. Ці нижні істоти не живуть, вони не можуть там існувати, в тому повітрі нема чим дихати, нема чи як маніпулювати. І тому виходить, наші маніпулятивні стратегії, вони також з нами. Не просто так, а по причині опановування, як смикати ці кнопки і рычаги, щоб оці, які патик смикнуть, щоб воно запрацювало. І маніпуляція – це адаптація. Не пряма, коли я не маю прямої підтримки, я завжди чую відмову, відмову, відмову. Тут не лізь, тут ти не їж, ти ще не їж, тому що солодке після їжі, і це на Новий рік цукерки. Тобто людина вишукує нову стратегію, таким чином вона додає частинки душі до себе. І виходить, що коли я дивлюсь всередину, іноді вона цю стратегію опанувала, отримала, да, трошки там, чи не трошки, вкусила того щастячка. От, тобто це щастя, оце частинка, мені воно подобається, я хочу це з'їсти. Я от, коли я це поглину, я цю частинку заберу до себе. А якщо я її заберу до себе, я стану з часточкою свого бажання єдиним чимось, єдною. Це щастя, щастя з частинкою, до якої тягнулася, дотягнулася, ухопила цю частиночку і привласнила собі щастя. Тому люди на дитячому рівні багато щастя у них з оцією наша ера потребителя.
Тобто використання, вживання, всмоктування дитяче. Потім пізніше ми починаємо творити щастя. Да? Тобто ми вже можемо самі зробити цяцечку. І коли у дітей дійсно не було цього пластикового смітника цяцечок, іграшок, то вони створювали ці частинки. І тоді, коли я створюю сам собі радість, я там одягаю цю радість на себе. Ось, і вона там доповнює чи відображає мене. Так, бачите, я нічого не готувала, воно само прийшло до вас показати цю теорію. Я стаю триєдиним. Так? Тобто я не тільки оця фізична істота, яка хоче із емоцій, а третє у нас оце мозок, це емоції, це тіло. І коли я включаю мозок і зі своїм набуванням і творчістю опановую з натхненням і створюю фізичний об'єкт, який можна помацати, є ідея, є відчуття і є подія. Бо характер – це подія, це вчинок. Характер – то вчинок. Якщо ви бачите вчинки людини, ви бачите її характер. Отак. Бо звичка – це вчинок. Посієш звичку, зробиш стратегію, вчинок, і потім такі вчинки складають характер людини. І тут проявляється воля. А по цій волі ми бачимо, наскільки людина про себе, наскільки вона про те, що навколо. І тоді, коли я вмію створювати радість собі, а не біль, носити як свою ідентичність, то я тоді і хочу створити радість комусь. Ось так. І це стається безкорисно. Мені не треба оплати за цю радість, яку я можу створити. Бо сам творчий процес створювання, він настільки надихає, як танок предметів. І я стаю самим цим творцем. Це дає стільки ресурсу для мозку, що навіть мені, якщо мені там не заплатять за це, но це викличе посмішку і дасть емоційне задоволення, то я вже буду той, хто виростить свою душу, може створити емоційне задоволення, слухаючи істоту поруч. Ось так.
Спочатку по шаблону діточки це роблять, як бабі квіти, дитя морозиво. А потім я починаю слухати, більш розуміючи свою душу і оточуючих конкретну людину, і вона дуже конкретно на своїй мові розуміє радість. Радість вона близько до наших потреб. Це коли ми на начальних стадіях існування в цьому світі. Бо найбільша радість – то здивування і то відкриття, інсайти, як то працює, як то працює, це якесь диво, як то працює. Тому, коли я творець, у мене лагідна душа, багато тиші всередині, внутрішня посмішка, то все класно з розумом. І шамани так і кажуть, ми вважаємо, що душа – це розум. А це ви вважаєте, білі люди, що душа – то серце. Ви відчуваєте душу тільки коли ви в комфорті. Як кажуть, співає душа. А ми вважаємо, що душа – це розум. І коли розум лагідний до себе, до світу, то у вас порядок з душею, і вона зростає і вирісла. Травматичні історії – це коли людина мала, опанувала і потім втратила. У такої людини, як у дитини, як її забрали, втратила вона іграшку, в неї потухає погляд, оченята гаснуть. І це в декількох традиціях вважається втрата частинки душі. Тобто людина втрачає частинку душі. Ось. І тоді задача зцілитися, зрозуміти, що мені давало втрачене, і відтворити вміння опановувати, створювати стан, який давало втрачене, з новими об'єктами світу, з новими людьми, в нових відносинах. Ось так. Тому душу не тільки ми формуємо, набуваючи нових стратегій, а ми ще й душу можемо втрачати частинами. Втрачати частинами душу, коли нас світ розочаровує. Але це велика можливість для виростання. І тоді, якщо я розгадаю секрет, що воно мені давало, втрачене, я зможу це втрачене відтворити і навчити інших відтворювати втрачений стан щастя. Бо ми народжуємося із великого цілісного всесвіту, дуже цілісного. Потім свідомо і несвідомо втрачаємо подорослішаємо свою цілісність і знову її відтворюємо. І таким чином стаємо подібні самому Творцю і цьому світу, який творить себе кожну мить. Слідкуйте за нашим анонсом, потрапляйте на наші події. Наталя Валицька відкрита для консультацій. Пролайкайте це відео про душу. Хай його побачать ті, кого цікавить ця тема. Гарного дня і мирного неба!